На головній пішохідній вулиці Хмельницького розгорнули пункт незламності – місце для підтримки у разі тривалої відсутності електро- та теплопостачання.
Ось тут у нас є куточок для дітей, де дорослі можуть залишити дітей та випити чаю. У нас знаходиться <clears throat> стіл з чаю, чайничком, мікрохвильовкою. Є три спальних місця. Люди можуть зарядити гаджети від переносочки. До переносочки у нас запитаний, запитаний чайничок.
Всередині намету підтримують температуру у двадцять два градуси. Світло й тепло забезпечує дизельний нагрівач повітря та бензиновий генератор. Усередині є безпарольний Wi-Fi, аптечки, освітлення та місце для відпочинку.
У нас є близько п'ятнадцяти сидячих місць і три лежачих, але, в принципі, якщо потиснитися, то можна тут і постояти, зігрітися, то, в принципі, я думаю, розраховано близько на сорок-п'ятдесят людей.
Розеток скільки маєте?
Розеток у нас три подовжувача, це приблизно по чотири-п'ять розеток.
За словами ДСНСівців, з восьмої ранку пункт відвідали уже близько півсотні людей. Хоча більшість хмельничан ще не знають про існування таких наметів, та й у місті їх розгорнули тільки день тому. Кажуть, користуватися будуть.
Вчора хотіла скористуватись, але не встигла, але буду скористуватись. Тому що вчора в чотирнадцять годин у мене не було світла.
Ну, звичайно, якщо не буде куди йти, звичайно, це дуже корисно, це потрібне дуже рішення.
Хорошим рішенням, коли немає світла, то можемо підійти і купити, як там запропонують, чай <laughs> гарячий.
Приймати громадян будуть цілодобово та абсолютно безкоштовно. Знайти найближчий пункт незламності можна за допомогою інтерактивної мапи. Там же зазначена інформація про найближчі А З С, аптеки, магазини та банківські відділення, які працюють на генераторах. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».